Вітаю, друзі! Я Вікторія, кінець серпня, а я квашу капусту. Запрошую вас сьогодні до мене на канал. Хочу поділитися рецептом квашеної капусти. Цей рецепт для мене найсмачніший, і ви скуштуєте, а можливо, ви за таким рецептом вже робите капусту. Це квашена капуста абсолютно натуральна, яка кваситься у розсолі. Це не маринована капуста, тут не використовується оцет чи будь-яка інша кислота. Тут використовується тільки капуста, морква, вода, сіль та цукор. Цей рецепт я даю 100% гарантію, що капусточка вийде смачна, хрустка та соковита. Якщо навіть ви перший раз в житті будете квасити капусту, у вас не буде розчарування. На цей рецепт можна використовувати капусту як таку середню, може і ранню можна робити. Той качанчик можна зняти, який там трішечки чи припікся, чи почав псуватися, чи розтріскуватися. Оцю всю капусту я збираю з грядки і заквашую її. Можна зразу через 3-4 дні вже споживати цю капусту, але ця капуста також добре зберігається на зиму. Квашу я у 3-літрових банках, але за цим рецептом можна її квасити у відрі, у діжці, як завгодно. На цей рецепт, чим він мені подобається, можна використовувати також капусту, от, знаєте, таку як зимову, там, агресор, наприклад, яка не дуже соковита. За рахунок того, що вона кваситься у розсолі, вона буде суперсмачна, буде соковита і не буде сухою. Капусту, як зазвичай, шинкуємо чи ножем, чи овочерізкою, як вам зручно, як ви звикли, і натираємо трішечки моркви. Моркви багато не беремо. На 3-літрову банку я беру ось дві такі невеличкі морквини або одну велику. Багато моркви не потрібно для того, щоб наша капуста була біленькою. Ну і зараз сам рецепт. На 3-літрову банку піде десь 2,5-3 кг капусти, одна морквина чи дві маленькі, 700 грамів води до літру води, 2 столові ложки без верху солі, 1 столова ложка цукру. Ну і зараз сама технологія. До шинкованої капусти додаємо терту моркву і треба ось так добре перетерти, зняти хруст з капусти, щоб вона трішечки пустила сік, і для того, щоб більш плотненько її потім накласти у банку. Замість моркви цю капусту можна квасити з болгарським перцем. Замість моркви додаємо тоненько нашинкований Червоненький такий спіленький болгарський перчик, і можна також квасити цю капусту з перчиком. А поки хрущу капустою, запрошую вас підписуватися на мій канал для того, щоб потім не загубитися. А також прошу підтримати мій канал своїм коментарем або вподобайкою. Буду дуже вдячна. Вкладаємо шарами в баночку, шар поклали, добре притискаємо, якщо рука не влазить, бабуся моя це робила товкачкою. Оце добре-добре набиваємо баночку доверху. Трішки капусти не влізло, нічого страшного, ми потім ще її вкладемо. Якщо капуста соковита, от ви накладали її в банку, бачите, що сік вже почав витискатися з неї, то беремо пів літри, а може навіть і 400 мл води, я беру десь пів літри. Якщо капуста суховата, наприклад, це зимові сорти капусти, то беремо трішечки більше, 600-700 мл води. Воду беремо не хлоровану, якщо у вас хлорована вода, то закип'ятіть, остудіть і потім можна робити оцей розсол. Розводимо у цій воді столову ложку цукру без верху і 2 столові ложки також без верху солі. Сіль не йодована, звичайна столова сіль. Розводимо і будемо заливати в банку. Банку плотно ми набили, будемо допомагати собі ось такою паличкою, буде воно трошечки підбулькувати, витискаючи повітря. Заливаємо воду. Вода, оцей розсол, не повинен бути просто повінця. Він трішечки осадить нашу капусточку і допоможе краще виходити соку з самої капусти. Поволі починаємо після розчинення заливати в баночку. Якщо не проходить, якщо дуже плотно набили, підштрихуємо дерев'яною паличкою, і вона нам потім знадобиться. Кваситися цю капусту я ставлю при кімнатній температурі у будинку, обов'язково ставлю у якусь миску, тому що при квасінні буде витікати сік, і декілька разів на день ось цією дерев'яною паличкою до дна банки проштирхую для того, щоб виходили гази, щоб капуста не була така, знаєте, затхла. Тому обов'язково треба буде ось це все, гази треба буде випускати. Цей піддончик чи миска збере сік, який буде зайвий витікати, але його також не треба виливати. Потім, після того, як ви поставите після квасіння її в холод, вона вбере увесь сік, і той розсольчик можна буде туди додати для того, щоб вона була більш соковитою. І ось та капусточка, що я казала, що у нас залишилася після того, як оце залили, Вона добре осідає, її можна ось так просто ще підпіхнути і ще сюди докласти ту капусту, яка не помістилася. Після того, як напхала банку, он ось вже і розсольчик показався. Так, капусточка при кімнатній температурі повинна кваситися 2-3 дні. 2, якщо більш тепла температура, 3, якщо більш прохолодно. Після цього я закриваю її капроновою кришкою і ставлю у холодильник або у погріб. В погрібі вона може зберігатися до зими, якщо у вас погріб прохолодний. У нас зараз після спеки він теплий, тому от скільки зможу розмістити в холодильнику баночок з капустою, стільки і буде зберігатися. І зразу можна її споживати. З'їли баночку і накришили нову. За цим рецептом для моєї сім'ї, особисто для мене, смакує найбільше. Пробувала я і з медом робити, і з просто сіллю, але ось ця для мене найкраща. Якщо не робили, обов'язково зробіть. І обов'язково прошу, коментуйте, а можливо, і напишете свій рецепт квашеної капусти, бо у кожної господині своє квасіння. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.